Сьогодні хочу продовжити тему емоцій та поговорити про те, як розвивати в собі здатність відчувати та ідентифікувати взагалі свої емоції, а також про певні умови та способи проживати свої емоції. Для початку необхідно давати місце своїм емоціям, приділяти час, зрештою, не ігнорувати, дати оцей простір, момент, це навіть не хвилина, а інколи пару секунд, щоб відловити, щоб прожити, щоб відчути. Тобто не бути в постійній гонці, бо ця така гонка, такий трохи маніакальний стан, це така втеча від того, щоб відчувати свої емоції. Тому так трохи заповільнитися, дати більше контакту собі вже дозволить вам мати цей простір, щоб помітити емоції, а також прожити їх в моменті. Наступне – це спробувати поспостерігати за тим, взагалі, як вони проявляються, як змінюються. Це, знову ж таки, про цей простір, але тут додається така позиція прийняття, що от зараз зі мною це відбувається, все-таки це зараз роздратування. Я даю простір цьому роздратуванню, можливо, навіть кажу про те, що ось, це мене дратує. Ем, і як дати цей час і помітити, як роздратування разом з цим, коли ми його проживаємо, вербалізовуємо, воно е, відбувається зміна, воно зникає. Е, тобто це про ще більше простіру, також прийняття е, того процесу, який відбувається. Тобто дати простір для природнього проживання. На метафоричному рівні ми можемо уявляти якимось чином свої емоційні стани, як щось, і схоже взагалі на щось. Так? От я почуваю зараз, немов е, вулкан, який бурлить і хоче там вивергнутись. Так? Це може бути метафорою якихось агресивних станів, яких завгодно, від ненависті до агресії, до такого хронічного <laughs> роздратування, яке там накопилось. Ми можемо асоціювати свою емоцію з чимось, з якимось спогадом, з якимось героєм, фільмом, та персонажем, ким завгодно. Та навіть з якимось кольором чи формою ми можемо асоціювати. Ну, наприклад, почуваю там ком в горлі. Це вже метафора певних емоційних станів. Це може бути якась образа непроговорена, чи знову ж таки агресія, чи та що завгодно, але коли ми даємо цьому переживанню якусь таку символічне значення, ми вже проживаємо таким чином, ми вже його не ігноруємо. Так, ми ще не називаємо, скажімо так, ці переживання конкретними назвами, але метафори – це вже спосіб проживання, спосіб дати їм простір своїм емоціям. Також ми можемо спробувати почути свої емоції, про що вони. Ну, наприклад, я почуваю щось негативне, якийсь дискомфорт. Я можу задатись питанням, з приводу чого у мене цей дискомфорт. Можливо, зараз є проігнорована якась моя значима потреба в якомусь, наприклад, стосунку. Так? І тоді це наша емоція є чудовим нашим помічником, підказкою, які допомагають нам <laughs> взагалі навести лад в нашому житті. Тому про що зараз моє, моя ця напруга психоемоційна? Навіть якщо ми не знаємо, що це зараз, там вина чи образа, чи ще щось, але ми можемо спробувати подумати, про що вона зараз сигналізує, що вона мені хоче підказати таким чином. Також ми можемо відчувати наші емоційні стани в тілі, як певне розслаблення або напруження, як тепло, чи холод, чи жар, як певний потік чи застиглість, як певний предмет чи символ. Тобто це теж свого роду метафори, але вони можуть бути також такими е, тілесними, так? Або ж почуваю напруження там в зоні шиї та плечей, що це за така позиція. Так? Ми можемо йти в цю позицію і далі фантазувати, про що вона може бути, що я там, не знаю, тягну, наприклад, на своїх плечах. Ну, тобто йти туди далі в ці тілесні метафори і розбиратися, про що цей стан. Також далі я хотіла продовжити про умови та взагалі способи, як ми можемо проживати свої емоції. Ну, перше, це помічати свої почуття тоді, коли вони у нас виникають. Тобто це про розвивати собі оцей навик, бути уважним до себе, помічати свої реакції на щось, на когось, не відкладати свої емоції на потім, не ігнорувати їх. Наступне – це проговорювати свої емоції кожного разу, коли вони виникають, не замовчувати. Тобі щось не подобається, просто скажи про це. Не відкладайте це на потім, на колись, е, ем, і дбайте про, про свої <laughs> емоції, грубо кажучи. Давайте їм місце, е, замість того, щоб дбати про те, щоб, не знаю, комусь було зручно <laughs> чи ще щось.
Зрозуміло, що не у всіх ситуаціях ми можемо проговорювати свої емоції. Ну, є там робочий етикет, ще якісь історії. Але в таких випадках ми можемо, наприклад, написати, виписати свої емоційні стани на папір, або ж виписати свої думки, те, що нам довелося стримати, виписати на папір. Це вже буде краще, ніж нічого. Це теж про те, щоб дати певний простір своїм емоціям. Так, можливо, не такий прямий і конгруентний, як просто проговорити, але це теж спосіб, з якого часто навіть добре починати. Якщо у вас є реальна проблема з блокуванням емоцій, то, звичайно, зразу брати і говорити вам буде дуже складно. Тому почати з того, щоб виписувати і на папері їх, знову ж таки, усвідомлювати, ідентифікувати, можливо, асоціювати з чимось, це вже чудовий інструмент. <clears throat> Накопичену емоційну напругу та стани ми можемо також, наприклад, прокрикувати на концертах, там, футбольних матчах, на природі, чи там, коли люди співають в караоке. Тобто будь-які такі голосні практики – це вже зняття певної напруги. От діти, вони ж галасні дуже по своїй природі. Якщо зайти в школу чи дитячий садок, там дуже гучно. І це про те, що там живуть емоції, вони дуже яскраво там проявлені. І, звичайно, з дорослішанням ми собі цього всього не дозволяємо. Але є певні соціально прийнятні місця, які я щойно описала, які можуть нам допомагати в цьому. Також творчість – один із самих здорових способів проживати свої емоційні стани. Це така вже, <clears throat> боже, забула слово. <laughs> Дуже смішне крутиться, не буду озвучувати. Отже, ще раз про творчість, що це природній спосіб, і тут нам помічними можуть бути як музика. Ми, коли ми її слухаємо, це вже відбувається катарсис, таке відпускання емоційне. Якщо ми раптом співаємо чи граємо, ще краще. Це малювання, тому що це теж через колір, через фактуру ми виражаємо свої емоції.
<clears throat> Це ліпка, це писати вірші, чи що завгодно писати, тобто якесь створення, ну, через вербальний канал, оповідання, співи, танці, гра в театрі. Все це способи катарсису, проживання різних емоцій. Ось. І навіть в дитячій психотерапії це основні інструменти. Тобто, якщо ми маємо проблеми з дитячими якимись невротичними станами, якимись складнощами, то через гру, через творчість, через експресію в там, тій же ж ліпці дитина може дуже добре справитися з внутрішніми конфліктами. Але з дорослими це теж працює. Е, ігри. Дитячі й дорослі, командні, парні, індивідуальні, взагалі фізично активні чи навпаки розумові ігри теж місце для проживання якихось накопичених переживань. Ну і останнє – це фізичні навантаження, тобто будь-який спорт, там спокійний, як от йога, пілатес, так і біг, танці, бокс чудово допомагає з агресивними переживаннями. Тобто через тіло, через рух ми також проживаємо дуже багато всього. Ну, це, власне, все, що я хотіла вам розповісти. Якщо вам була корисна ця інформація, поділіться, що саме було корисно в коментарях. Будь ласка, дякую вам за увагу і до зустрічі. Бережіть себе. Пока-пока.